Всім привіт, з вами Relaxx, і сьогодні я вам покажу проект, в якому ми можемо заробляти тон. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що про цей проект я вже розказував приблизно три тижні тому. І якби ви вже були підписані на мій телеграм-канал, ви вже б активно приймали участь в цьому проекті і заробляли тон. І не тільки. Також для вас я викладаю дуже багато різних проєктів. Це і клікери, і майнери, і дуже багато проєктів є, в яких без вкладень можна заробляти тон, ноткоін, ю ес ді ти. Тому підписуйся, посилання буде в описі під відео. Друзі, насамперед хочу сказати, що мінімальна виплата тут нуль один тон. Тобто будь-хто, я думаю, з везінням може заробити нуль один тон та вивести і перевірити цей проект. Насамперед я хочу вам сказати, що я вже тут виплачував дуже і дуже багато разів, і не тільки один тон, як ви можете побачити по сумах, а й і більше. І сьогодні я так само назбирав вже два тон на виплату. Ну ми поставимо на виплату, і як тільки прийде, я зроблю про це пост в своєму телеграм-каналі. Я про виплату маю на увазі. Далі, як ми тут заробляємо? Ви зайшли в проект і ось такий у вас е, показується екран. Далі, що ми по-, що нам потрібно робити для того, щоб заробляти тон? Ми повинні або тапати по коктейлю, або трясти його. Просто берете і трясете телефоном, і як ви бачите, шкала заповнюється. Далі, у нас є тут три види коктейлів. Саме краще робити всі три коктейлі одночасно, тобто сімсот спіріта вам потрібно для того, щоб зробити один коктейль. Я вам зараз об'ясню саме, чому нам потрібно так робити. Звичайний коктейль, він дає просто тон. Другий рівень коктейлю, він вам рандомно дає спіріт, саме цю, е, цей продукт, за який ви можете робити ці коктейлі. Тут рандомно випадає, може випасти дві тисячі спіріта, може випасти п'ять тисяч спіріта, може випасти тисяча спіріта, п'ятсот спіріта. Коктейль коштує сімсот. І ось хочу вам сказати, що чи менше коштує, чотириста, напевно. І як ви можете побачити, як тільки ви зробили зразу третій рівень, ви забер-, нажимаєте «Забрати коктейль», і у вас є бонус в тонах, бонус в спірітах і ще додатково бонус до рейтинга. Тобто найвигідніше це робити коктейлі на трьох рівнях. Тобто чотириста спіріта ви віддаєте за те, щоб зробити трьохрівневий коктейль. І хочу вам сказати те, що вам краще робити саме так. Ну тут, напевно, не чотириста, скільки сімсот виходить, нуль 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 один тон. І також, щоб ви розуміли, тут вам може випасти бонус один тон. Він мені, до речі, вже два рази падав, і про це я робив пост в своєму телеграм-каналі. Далі, як ми можемо заробляти ще більше тону? Заходите в дохід, І ось тут є ордери. Наприклад, вам потрібно зібрати сто коктейлів звичайного базового рівня і запросити п'ять друзів, і ви можете продати не на нуль нуль два тон, а нуль нуль три тон. І так само це діє з легендарними і різними коктейлями. До речі, коктейлі є чотирьох рівнів, це нуль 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 два, нуль нуль два, це нуль один тон і один тон. От. І вигідніше робити саме ось ці трьохрівневі коктейлі, хоча вони коштують і сімсот спіріта, але все ж таки тут досить часто випадають дуже гарні винагороди, особливо в тон. Тобто ви можете з одного коктейля, наприклад, заробити один тон, при тому, що ви потратили сімсот спіріта і все повністю вже в гарному окупі. От, забираємо коктейль, як ви бачите, бонус сто шістдесят спіріта мені дало і тон дало. Саме так працює ось цей проект. До речі, для моїх рефералів я зроблю для вас конкурс в, е, телеграм-каналі, тому обов'язково приєднуйтеся. І якщо ви будете моїм рефералом в цьому проекті, я для вас розіграю тон. Буде десять переможців, які отримають по нуль чотири тона. десять переможців. Тому обов'язково переходьте в телеграм-канал і приймайте участь в цьому конкурсі. Я думаю, це на даний момент все. Для того, щоб виводити, вам потрібно просто підключити ваш гаманець і нажати «Вивести». Як ви бачите, на протязі двох робочих днів виплата прийде. Можете запрошувати друзів і так, так само за них дають спіріт. І можете зайти в інвентар і щоденно отримувати бонуси. Саме завдання можете виконувати і отримувати спіріт за купляти, точніше спіріт за тон. Поки це все. Якщо у вас виникли будь-які запитання, задавайте їх в чат. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!